Всім привіт, з вами проект BOGO_ LIFE і за камерою, як завжди, Коротан Назар. Мене звати Олег, а це мій новоспечений друг Влад. І Влад сьогодні буде перевіряти совісність людей та чи дадуть вони йому прикурити сигарету. Владу скільки років?
10.
10 років. Подивимось, чи дадуть прикурити 10-літньому хлопцеві сигарету, чи все-таки люди розуміють, що роблять, і дивляться на світ здоровими очима. А ми не забуваємо підписуватися на канал BOGO_ LIFE, ставимо лайки і просто слідкуємо за відео. Ми будемо знімати для вас побільше, так що краще підписатися, щоб не пропустити щось цікавеньке. Ідеї різних соціальних експериментів, пранків, розіграшів, інтерв'ю, все, що вас цікавить, те, що вас турбує, можете скидати в коментарі, ми все будемо читати і старатися відтворювати в реальності, знімати ролики Івано-Франківського та за його межами.
Добрий день, перепрошую, дайте закурити. Добрий день, перепрошую, дайте закурити.
Що що?
Закурити.
Я закурити, ти на себе подивися.
Ну.
Ти що куриш?
Так. Перепрошую вас, я закурити.
Я тобі зараз дам по вухах. Ти.
Добрий день, дайте закурити.
Що що?
Закурити.
А може поліція викликати?
Викинь сигарету. Серйозно ти сигарету?
Та.
Викинь сигарету.
Чого?
То ти вообще малий?
Ні.
Викинь, щоб я зараз дивилася.
Чого?
Зараз я поліції скажу. То тоді буде тобі.
Це соціальний експеримент, вон там камера.
Ага, я не хочу.
Добрий день, дайте закурити.
А я що маю закурити? Я не курю.
Добрий день, дайте закурити.
Не можна курити, дай сигару. Дай сюди.
Це соціальний експеримент, не можна викидати. 11.
Не зарано курити?
Ні.
Дати поза вуха?
Чого?
Чи відвести до мами?
За що?
Як це за що? Скільки років ти куриш?
Це соціальний експеримент, во камера.
Що?
Це соціальний експеримент, я не курю.
А, де камера?
Во камера там.
Ні, то я.
Добрий день, дайте закурити.
А в голову.
Дайте закурити. Закурити. Закурити.
Які?
Закурити дайте. Дякую, це був соціальний експеримент. Курити не можна. Добрий день, дайте закурити.
Що?
Закурити.
Що?
Закурити.
Тобі скільки років?
Та. 11.
11.
Та.
Подзвонити в міліцію?
Чого?
Викинув сигарету.
Це соціальний експеримент.
Добрий день, дайте закурити.
Не можна курити.
Чого?
А, як же його? Викинь цю сигарету. Бо будеш, коротше, блин, нездоровим, буде погано, хлопець має бути сильним.
Нащо?
Як ти будеш курити, то ти не зможеш бути сильним. Краще викинь, я тобі говорю.
Дайте закурити. Я шучу, це соціальний експеримент. Добрий день, дайте закурити.
Не дамо, замаленький.
Так. Добрий день, дайте закурити.
Де тобі курити, ти що?
Добрий день, дайте закурити.
Не дам закурити.
Охренеть, да? А, ну все.
Добрий день, дайте закурити.
Шановна, яке закурити? Ти що, придурок чи що?
Добрий день, дайте закурити. Дуже багато байдужих. Добрий день, дайте закурити.
Не можна курити, хлопче.
Добрий день, дайте закурити. Закурити. Добрий день, дайте закурити.
Ты что, балдеешь? Тебе сколько лет?
12.
Мужик, не дам.
Скільки?
12.
Не дам.
Та не давай прикурювати.
Что ты улыбаешься? Ну, что ты?
При зніманні даного ролику ні одна дитина не закурила. Не закурила, ні?
Ні.
Ти не куриш?
Ні.
Не треба. Курити не треба. Так що всім мир, всім до побачення. Зустрінемося в наступному ролику. З вами BOGO_ Life.